23 листопада держава-терорист Росія вчергове завдала масованого ракетного удару по цивільних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури України з літаків стратегічної авіації та кораблів Чорноморського флоту. У Київській області російські ракети влучили в житловий сектор та інфраструктурні об'єкти. Відомо про щонайменше одного загиблого та 20 постраждалих, 8 з них у важкому стані. У столиці також пролунали вибухи. Окупанти влучили в інфраструктурний об'єкт та двоповерховий житловий будинок. Є щонайменше троє загиблих та 9 постраждалих. У місті Куп'янськ пошкоджено 9-поверховий житловий будинок та будівлю поліклініки. На жаль, загинули дві людини та ще дві дістали поранення. Окрім цього, російські окупанти обстріляли лікарню у Вільнянську Запорізької області. Ракета зруйнувала двоповерховий корпус пологового відділення. Внаслідок удару загинуло немовля, якому було 2 дні. З-під завалів врятували матір, а також двох лікарів. Через масове пошкодження інфраструктури більшість областей України перебувають без електропостачання та води, а подекуди і без тепла. Загалом, за даними повітряних сил, ворог випустив близько 70 крилатих ракет, 51 з них вдалося збити.